Слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу Святому. Чим ви займаєтеся при неділі? Ай, синочку, Служби відслужили. Помолилися. Вчора поставили в обід варити тушонку. Тушковане м'ясо. М'ясо зварилося, варилося за літо. Вчора була гарна погода, тепла, красива. Сьогодні зима, о, сніжки, о, дивись, можна сніжки грати. І думаю, щоб не розмерзся, не розмерзся цей як то. Ото не вел. Що робиться? О, повна айталочка і по кругу. Щоб не розмерзся, той пані гавто автоклав, то треба все прибрати. Їхати до сюжетика Ігора Іванкиці на соборування зараз. Бо як лишу то ще замерзне разом з тим баняком мені та тушонка і буде по всьому. Але нормально вийшло, О, Гарненько дивіться. То вже на, така, така як би сказати, холодна ціло. Що капець. Але нічого, потихенько. благословеної всім неділі. Я не знаю, як вас, бо в нас зима страшна. Ось, з катрадина, диви, диви, що робиться. Зима в ця хвилюка затулок опець, покажи людям, що робиться по кругу. Такий холод. Така... Ой-ой-ой. Така би сказати... Ох, погода не дуже. Змер а... Змерз руки. Одним словом, хто там з Іванковець, то йдемо зараз на 4 годину на соборування. І ввечері зустрінемося в 21-й годині. Марії з Днем Ангела. Будьте здорові, в 21-й годині здивимося на ефірі. Продовжуємо працювати. Неділя, треба віддихнути, щоб не...